Друзі, вітаю всіх на каналі Творчий куточок. Мене звати Юля, і це мої рукодільні щоденники, які виходять по четвергам. Якщо ви в мене на каналі вперше, я буду вдячна за підписку, за вподобайку, якщо вам це відео сподобається. Ну і, звісно, чекаю від вас коментаря. Що стосується перед вами. Перед вами це шматок величезної роботи, це дубовий гай від Лукас. І дубовий гай у мене у форматі в хрестику. Він в мене розпочатий вже достатньо давно, вже років чотири чи п'ять, і я хочу сказати, що я на цей рік дуже планую його фінішувати. Ну, дуже планую, це, звісно, гучно сказано, але я так порахувала. Порахувала я не на дванадцять, правда, місяців, а на десять місяців. Чому? Тому що все ж таки варто брати якийсь запас, тому що не завжди виходить так, як собі надумала. Хай цей запас буде. Получиться раніше завершити, це прекрасно. Не получиться, принаймні, я собі запланувала його добряче просунути, активно брати. І що ж я саме запланувала? Це дві тисячі хрестиків на тиждень. Я маю робити на цій роботі для того, щоб мати грандіозний, не побоюсь цього слова, фініш на кінець року. Ось такий в мене план. Що ж, що ми маємо? Наразі на теперішній момент, на сьогодні, двадцять другого січня, у мене п'ятдесят три відсотки на роботі вишито. І саме ця ділянка, ось, бачите, верхні хрестики, ось, ось так я буду йти і заповнювати, ось, працюватиму ось в цій діляночці. Ну, я так хочу, мені так зручно такими кусками брати, відшивати, потім переставляти, перекручувати раму. Тому що рама в мене дев'яносто сантиметрів, галявину я вже повишивала, дякую, <laughs> мені не зайшло. А от саме зелень і гілки мені йдуть пречудово. Тож я відпочиваю від галявини, яка ось там внизу тільки не закінчилася, бачите, переходжу на крону дерев і сподіваюся, що в мене це все швиденько піде. Тут в цій діляночці щось порядка до дванадцяти тисяч хрестиків. Ось ще мене чекає ось тут аво. Звісно, що це роботи і роботи, але порівняно з тим, що сто шістдесят одна з копійками тисяч хрестиків весь дубовий гай, то потрошку-потрошку, отак по десять, по дванадцять тисяч і робота робиться. А це що підходимо ближче до моїх планів, планів на цей рукодільний тиждень. Фактично, це практично кінець місяця січня двадцять шостого року. І що я тут планую? Планую на цей рукодільний тиждень виконати свою, саму собі придумала, сама собі виконую, норму дві тисячі хрестиків на дубовому гаї. А ще я хочу взяти, довести до фінішу пару робіт. Перша робота – це ось такий Нью-Йорк від Повітруля.
Дуже легко йде, дуже приємна робота. Я замінила тут основу на Лугану двадцять п'ятого каунту, і, ну, бо я хотіла зимовий Нью-Йорк. Я вже розповідала, що в мене стійка асоціація з серіалом «Друзі», там, де Джої висадив Чендлера на цьому мосту, тому що Чендлер в нього не вірив. Ну, коротше, коротше, Нью-Йорк зимовий, тут п'ятдесят два відсоточки вже вишито, і я сподіваюся на цьому рукодільному тижні зробити йому фініш. Це буде прекрасний зимовий, ніжний і чарівний фініш. Робота дуже легка, дуже приємно йде. Ну що ж, більш так детально, це вже коли я його, сподіваюся, завершу, тоді вже вам розповім. Далі ще я... А, власне, а що я прибираю, чуєш? Це вже все, це вже клініка. А ще я розпочала буквально вчора, двадцять першого січня, ось такого сніговичка. Ось такий мілхіл маленький, манюсік, і він дуже приємно йде, і я хочу, ну, власне, що, вчора в мене було геть мало часу, і я повишивала, повишивала, і я маю тут, ну, майже половину, там трошки менше, сорок вісім, по-моєму, відсотків чи що. От, і я хочу цього сніговичка з коктейльчиком роззавершити на цьому тижні також. Що мені вдасться, побачимо. От, будемо бачити, будемо живі, будемо бачити. Поки що маю, от що маю. Тож ось такий план в мене. Це Нью-Йорк, це сніговичок і дубовий гай. Ну і що, звісно, ще? Звісно, в мене ще буде очікувати мене шкарпетка. Шкарпетку я дуже постараюся завершити для того, щоб була вже готова пара, тому що першу я закінчила попереднього тижня і одразу почала другу. А, тому що поки холодно, треба носити шкарпетки теплі, правильно? І я собі зв'язала, і от зараз дов'язую, ну як дов'язую, в процесі шкарпетки для чоловіка. А, я повторюсь, що я в'яжу їх звичайним, стандартним, класичним способом. Зараз я покажу вам, що тут є. А, це в мене Ярнарт Форза і Alize Комфорт. Найзвичайніші, найзвичайніші смугастики. Ось. Це перша та, що готова. Такі вони височенькі я робила. сім сантиметрів резинки і вісім до п'ятки. От. І те, що планую, друга шкарпетка в мене от буквально у такому тільки-тільки почата. Тільки розпочата, тож буду в'язати шкарпеточки. Сподіваюся, те, що я напланувала, в мене все получиться. Сподіваюся, тиждень буде активним, не менш активним і продуктивним, ніж попередній мій. Побажайте мені успіху, ну а я пішла вишивати. І вишивати я пішла, друзі, мабуть, оцього сніговичка.
Нола, ти зі мною знімаєш? Ти знімаєш? Бекстейджу вам трошки. От, знаєш, прийшла дитина, просто сіла і чухай мене. Ну, що ти за мавпа? Ну, ляж, ти заважаєш. Лягай. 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 Малусь. Тьочка ж морда, лягай. Бо ти, ну, хто балується? Ти балуєшся? Серйозно? Ти мені мамі, ти мені не дасиш познімати, так? Воно вже і світло вимкнули, а ти все мені не даєш познімати. Ну, ну кабачок мамин, треба на ногах полежать, от розумієте? Ти кабачок, ти поїла, тобі хорошо? Он животик повний в кого? В кого животик повний? Що ти оченятами блимаєш? Дасиш мамі познімати трошки? Сонечко. Все. Ну, барабан. Наїжений барабан. Що, треба ще? Треба тебе чухати? Що треба робити? Що треба робити? Що, моя бусинка? Чухать треба, так? Понятно. Ну все. Заважаєш, тікай. Ну, хто балується? Ну, а мені як знімати? Ручку у мене отжимає. Ти диви, хуліганьо. Ну, хто хуліганьо? Ну, це ж не їстівне, це не твоє. Мені треба оцим показувати отут, Нола. Ну, дивися, ну що за вредна дитина? І не кусає, а просто бере зубками. Бере. Он, бач? Бере. Да, ти маму не кусаєш? Ну що ти за балована дитина сьогодні? Не дає, заважає. Заважає знімати. Ну, і що? І що? Ти забираєш ручку, а мені чим... Ай, то мій палець був. Ну, увліклась. Так, що? Чш. Чш. Все, все, вгаманись. Бач, яка ти гарна в мене. Да, ти молодець.
Даси мамі познімати чи ні? Ти даси мамі познімати? Отут попоказувати, отут. Отут отак попоказувати, отут, а отут. <laughs> Не дає. То ручка, то не їстівне, кажу. От дивися, ну, дурне мале, ну що ти будеш робити? Це ти, ти ще й рохкаєш? Ну серйозно, ну серйозно. Хто балується? Хто балується? Ой, же ж ця дитина. Так, друзі, ну що, знімаю разом із собакою вам тут прийшли. Не хоче дитина від мене відходить взагалі, тому то вухо, то нос, то писок ви будете бачити. Балується. Загалом, дубовий гай, Нола, ну, ти, слон в посудній лавці. Хто слон? Ти слон? <laughs> Ти слоненятко мале. Ти слоненятко. Да, лежи. Ну полеж п'ять хвилин, ну балуйся, хто? Он дивися, вухо мені на вишивку положила. То ви би бачили, ось подивіться, як лежить. І все, і треба, щоб мама гладила і чухала. І носом підбиває, щоб я її чухала. Загалом, дві тисячі хрестиків я на дубовому гаї навишивала. Так, треба, щоб дитина заспокоїлася. Просто дитина лягла, як їй зручно, і, і їй пофігу, що вона заважає. Да? Ти мені даш познімати, ні? Так от, загалом, дві тисячі тридцять хрестиків я навишивала. Не хитай. Не хитай, бо люди будуть, люди будуть сваритися. Ось, я вам показую просто, як вона лежить. Ось, отак. Е, просування вам видні, я думаю. Ось. Тут приросло ось тут. То не тобі, не заважай, Нолка. Ну це капець якийсь, а диви, диви, вона забирає. Забираєш в мене ручку, що таке? Глянь. То... О Боже. Ну все. Так. Спроба номер сто п'ятдесят. Зняти відео з собакою. Ось це, це відбиток носа мокрого. Ну, воно висохне, не буде плями, нічого. Тож, так, відбиток носа, який всюди. Тож, <clears throat> Дубовий гай, дві тисячі тридцять хрестиків. Я на ньому навишивала. Я тішуся з того, що я все ж таки виконую свою норму, тому що, попри все, я стараюся дві тисячі на тиждень таки зробити. Ну, як бачите, на цьому тижні практично тільки дубовий гай і вишивався. Так, в мене ще а, було, зараз вам покажу, що. Зараз дубовий гай я прийму. Чомусь він дуже, дуже полюбився моїй собаці. Так, в мене ще був Нью-Йорк від Повітруля. Тут в мене додалося дуже мало, тут в мене додалося п'ятсот п'ятдесят дев'ять хрестиків. І додалося це, на жаль, така кількість через те, що просто не було часу. Ну, нічого. Здоров'я важливіше, тож, що мала час повишивати, я його трошки повишивала, додала блакитного, додала цього блакитно-фіолетового ці багатоповерхівки і додала ще блакитного трошки. Пішла ось вмикати світло в цих багатоповерхівках і все. І на цьому мій час скінчився. Ще вам що покажу. Ще вам в мене був фініш невеличкий, фініш від Мілхілу. Це ось такий сніговичок, ось такий прикольний сніговик, дуже потішний, такий, знаєте, сніговик на чилі, сніговик-мрійник, щоб поїхати на морько, пити коктейльчики, ходити теплим пісочком, збирати мушлі, бути в цих сонячних окулярах, в капездончику, і щоб тобі все було добре, щоб, знаєте, не дивитися на небо в пошуках дронів чи ракет, а дивитися на хмаринки. От, ось такий сніговичок моїх мрій. В мене вишився буквально, я ж кажу, за пару днів, і ось такий красунчик є. Улянчик Яковлєва, дякую тобі величезне за заготовочку. Це прозора заготовка, і я вже його і одразу, звісно, і оформила, пришивала. Тож білою ниточкою просто пройшлася і маю ось такого красотуна. Так що фініш тижня є. Старту тижня не сталося, на жаль. Ну, як я кажу, старт в мене не получився. Не получився в тому плані, що в мене не було на нього часу ніякого абсолютно. Але, ну, то нічого страшного. Ще я трошечки в'язала шкарпетки. Пам'ятаєте, що я в'яжу пару шкарпеток для чоловіка. І зараз я мала би вам показати ось це перша, да, шкарпетина сорок три сорок чотири розмір. А я вам мала би показати другу шкарпетину, але друга шкарпетина в мене трошки, ось подивіться, буквально наскільки. Буквально ось кінчик в мене не дов'язався. Це ж, знову ж таки, це за відсутністю часу, тому що Тому що ніколи було, от відверто, рукоділити. Ось така пара шкарпеток у мене буде. Ну, я їх сьогодні дов'яжу, і буде в мене ось такі смугастики для чоловіка. Якраз нам передають знов похолодання. В нас сьогодні, поки я вам оце показую, у нас сьогодні плюсова температура, голова просто розколюється навпіл дуже сильно, тому що перепади просто колосальні. Було вчора, вчора було мінус сім, мінус одинадцять, ось з отакої пряжі. Це я в'яжу резиночку, п'яточку і сам носочок, от, а оцю в'яжу трошки з іншої, але теж турецької. Я вам показувала, то вже коли покажу готову пару, тоді вже принесу, покажу. От, а сьогодні плюс три, і зранку просто ти прокидаєшся, голову від подушки просто неможливо відірвати. І сьогодні моя собака теж, походу, в такому самому стані, тому що вона о восьмій ранку ледь прокинулась і так, знаєте, нехотя пішла гулять, то що ти зробиш? Загалом, що стосується повного мого рукодільного тижня, я ж кажу, вишивальних в мене було п'ять рукодільних днів, ну навіть не вишивальних, а взагалі рукодільних, тому що два дні взагалі не було часу, не було можливості, не було стану взагалі ні фізичного, ні морального. От, і триста шістдесят дев'ять всього хрестиків в мене на цьому тижні навишивалося. Мало. Мені мало, на жаль, так є, але по факту все одно, хоч маленький фініш та я зробила, трошки пов'язала шкарпетку, зробила дубовий гай. Знаєте, план мінімум, то він виконано, вже що робити, а план максимум я хотіла взагалі-то завершити Нью-Йорк від Повітруля, дуже хотіла його завершити, причому я була впевнена, що я це зроблю, бо це дуже приємний, легкий такий сюжет і легкий проєкт, який дійсно доставляє неймовірне задоволення, і просто мені не вистачило часу. Я ж кажу, якби я сім днів на тиждень вишивала, то було би діло. І старт би стався, і фініш би ще один стався. Але маємо, що маємо, все одно потрошки робота йде. Тішить, що просування по дубовому гаю все ж таки є. Я так подивилася, що вже я з початку року вісім тисяч на ньому додала, і це прям не може не тішити. От, і я собі записую, до речі, веду собі статистику не лише ось так по тижням, а і веду собі статистику, зараз вам покажу яку. В мене є, я собі завела окремо ось таку, бачите, списочок дубовий гай по тижням. І Ось так записую, скільки хрестиків за тиждень на ньому вишила. Ну, це сама себе трошки надихаю, трошки, знаєте, підганяю, щоб в мене було пекуче бажання його швидше-швидше повишивати і швидше фінішувати. Ось отаким, отакою фігньою страдаю. Ну, нічого. На наступний тиждень на нову буде дубовий гай. І знову буде Нью-Йорк від Повітруля. Поки що я, чесно признаюся, не маю ніякого бажання щось стартувати абсолютно. Немає ніякого бажання, тим більше наступний тиждень вже лютий місяць. Я ще не зняла навіть плани на рік, ще навіть не відзняла. Думала не знімати, але чую, що любите таке дивитися, тож треба розпланувати рік. Ну, тут уже рік, не рік, десять місяців образно. А, от, тому я подумаю над тим, щоб відзняти все ж таки плани на двадцять шостий, плюс треба і заплановане повишивати, і повишивати, і, і дов'язати шкарпетку, і розповісти вам про плани, в тому числі на в'язання. І хочеться повишивати ось цей проєкт, який зараз вам покажу. Ось оцей проєкт, це бабусин дім, бачите, поруч стоїть. От, то його теж хочу повишивати, попросувати. Ой, Нола мені всю малину збила. У мене все тепер не так, як треба. От, так що планів купа, був би час, було б здоров'я в першу чергу, ну і хоч трохи світла, щоб була можливість зарядитися і була можливість, ну, не в темряві сидіти, скажімо так. Тож, на цьому все. Відео, мабуть, буде коротеньке, вибачайте, але і тиждень швидко промайнув, і дуже швидко. Якось швидко настільки, що я навіть не встигла щось зробити, знаєте. Тож, побачимося на наступному рукодільному тижні. Чекаю всіх в коментарях. Сподіваюся, що ви не дуже засмутилися моїм таким малорукодільним тижнем. А, і що ж, до зустрічі в наступних відео. Як завжди, тепла, добра і творчого натхнення. Обіймаю кожного кожну. До побачення.
Гуляємо без світла. Навкруги темінь. Ось. По сусідній вулиці там десять ліхтарів горить, а в нас он повний район темряви. Темрява. І тільки вона ж далі сусідня вулиця горить. Гуляємо в темряві. Добре, що хоч сніжочок. Да. І дитина в світлячку. Це ми папу зустрічаємо. Да, ми папу зустрічаємо. Ну він ще десь їде в метро. А ми рано вийшли гулять, бо світла нема, один хер треба кудись себе діть. Ду.
Так що чекаємо, виглядаємо, виглядаємо.